Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У селищі Березна на Чернігівщині під загрозою закриття опинилася гімназія. Чому так сталося? Два евакуаційні автомобілі отримала Новгород-Сіверська громада від бельгійського міста Звевегем. Як їх використовуватимуть? Бос, Кріпиш, Лайф і Федя. Як жителька Корюківки рятує чотирьох лелеченят, які впали разом із гніздом з висоти та травмувалися. У селищі Березна під загрозою закриття опинилася гімназія. Навчальний заклад не має підвального приміщення, тож колектив разом із батьками облаштували під ці потреби погріб. Та він вміщує не більше 10 людей одночасно, тому минулий навчальний рік пройшов у змішаній формі. Діти навчалися в три зміни, розповідає директор Віктор Шевченко. За його словами, з 1 вересня вони мають виходити на повноцінне очне навчання, але без розширення укриття вони не можуть цього зробити. Директор каже, у квітні цього року депутати селищної ради проголосували за те, щоб виділити на укриття гроші, але гімназія досі їх не отримала. Детальніше розповість Олександра Денисенко.
Це подвір'я Березнянської гімназії. У неділю тут збираються батьки учнів та вчителі. Причина – загроза закриття гімназії, де зараз навчається 57 дітей. Директор Віктор Шевченко пояснює, це може статися через укриття. Підвального приміщення у навчальному закладі немає, тож минулого року під ці потреби вони своїми силами облаштували погреб.
Комісія була, надала приписи, що треба зробити. Ми все виконали, потім прийшла комісія, прийняла це, дали акт прийомки, ну, цього найпростішого укриття. І одна єдина умова – це одночасно може знаходитись тільки 10 осіб в укритті. Ну, це для нашого закладу дуже мало. В прошлому навчальному році, 22-23, ми навчалися за змішаною формою. У нас було 3 зміни.
Та за новою постановою з 1 вересня, каже директор, вони мають поновити повноцінне очне навчання. Педколектив разом із батьками звернулися до депутатів селищної ради. І 28 квітня вони прийняли рішення виділити на розширення укриття 50 тисяч гривень. Після чого директор надав дані, які будівельні матеріали їм потрібні.
Я все зробив зі свого боку, надав відділ освіти нашому селищному голові, але 2 місяці коштів нам не перераховували. Я домовився і за поставку цегли, Щоб купити цеглу. Ми б своїми силами зробили все, але кошти не перераховують.
На думку Віктора Шевченка, селищний голова не хоче виділяти гроші, бо планує закрити їхню гімназію. Те ж саме говорить і голова батьківського комітету Світлана Усовець. За її словами, батькам говорили переводити дітей до місцевого ліцею.
В минулому році у нас були теж батьківські збори, і теж в липні, і нам голова сказав, що якщо до 1 серпня хтось не напише заяву перевестися в ліцей, то вже далі можливості не буде, ви залишитесь взагалі без навчання, бо вашу школу ми закриємо. Тобто нам навіть от таким ультиматумом стали, в нас багато хто з батьків в це повірив і дійсно перевели туди.
Світлана говорить, їм потрібні лише дозвіл та будматеріали. Далі вони готові все робити самостійно. Переводити дітей до ліцею не хочуть.
Всі батьки за те, щоб школа існувала. Школа близько, ми далеко віддалені від тієї школи, яка в нас ліцей є, і дороги тут не найкращі. Тобто, якщо добиратись до тієї школи дітям, то це приблизно 3,5-4 кілометри з віддалених доріг. І так як нам каже голова, що в інших громадах організували підвіз, то в нашій громаді підвіз не можна організувати через те, що такі дороги, що тут ніхто не доїде.
Ця гімназія не перспективна, так вважає голова Березнянської селищної ради Володимир Павленко. Каже, у селищі є ліцей, розрахований на 700 учнів. Зараз там навчається 450.
В нашій громаді за 21 рік, вообще по всій громаді народилось 25 діток. Ось через 5 років по всій громаді, по всій цій закладі буде тільки один клас. То є ли необхідність <clears throat> будувати зараз укриття, якщо нам необхідно будувати в садочку <clears throat> укриття?
Володимир Павленко говорить, громада зверталася у Чернігів до управління містобудування та архітектури. Цього місяця надійшла відповідь. Потрібно обстежити укриття та розробити проектно-кошторисну документацію. Щоб її замовити, директор має звернутися до відділу освіти із запитом та перспективним планом.
Просимо розробити проєктно-кошторисну документацію на що? <clears throat> На укриття чи на реконструкцію, на скільки людей. Відділ освіти звертається <clears throat> до селищної ради. Ми розглядаємо на сесії приймають рішення на надання дозволу на розробку проєктно-кошторисну документацію.
Якщо депутати приймають рішення за.
Ми будемо будувати. Я ж людина в деякій мірі підневольна, тому що я підпорядкуюсь депутатам. Але це должно бути аргументовано не криком і хотілками, а реальним розрахунком.
Сьогодні у Березні пройшла сесія селищної ради. На ній знову піднімають питання укриття в гімназії. Після виступу директора та обговорення депутати приймають рішення зібрати на місцевому рівні комісію, яка огляне укриття і вирішить, що з ним робити далі. Олександра Денисенко, Валерій Циркун та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
В ОК «Північ» показали кадри, як з Десни діставали російський танк Т-72. Його вже відправили на ремонт, і він служитиме Збройним силам України. Російський танк витягли з річки Десна в районі села Шестовиця на Чернігівщині цієї суботи. Про це повідомила Держспецслужба транспорту. Як повідомив речник адміністрації служби Віталій Кирилов у коментарі Суспільному, виявити місце знаходження танку вдалося завдяки дрону, що надійшов на озброєння спецслужби. За його словами, безпілотник здійснює повітряну розвідку для розмінування і для виявлення таких об'єктів. Роботи проводили водолази-сапери та фахівці водолазно-рятувальних підрозділів Державної спеціальної служби транспорту спільно із військовими оперативного командування «Північ». Попередньо танк не має значних ушкоджень. Як повідомили в ОК «Північ», це танк Т-72. Затонув він у березні минулого року, коли росіяни намагалися перетнути Десну і увійти в Чернігів. Те, що танк російський, підтверджує емблема танкових військ, яку знайшли під час обстеження дна річки. За минулу добу російські війська з АГС та мінометів обстріляли Семенівську та Новгород-Сіверську громади на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Прикордонники зафіксували загалом 22 вибухи, ймовірно, від АГС, 6 вибухів, ймовірно, від міномета калібру 82 мм та 25 пострілів з зенітної установки в напрямку села Грем'яч. Ще 18 вибухів, приходи, ймовірно, з міномета, зафіксували в напрямку села Карповичі. Два евакуаційні автомобілі для перевезення людей і вантажу отримала Новгород-Сіверська громада. Це гуманітарна допомога від муніципалітету бельгійського міста Звевегем. Зараз авто проходять реєстрацію. За словами Новгород-Сіверської міської голови Людмили Ткаченко, заявки на евакуацію від жителів прикордонних сіл надходять до міськради кожного дня. Села громади постійно обстрілюються ворогом. Докладніше в сюжеті.
Надійшли у нас два автомобіля, ми їх так називаємо евакуаційні.
Один автомобіль з м'якими кріслами для людей, другий для речей пасажирів. Цим авто перевозитимуть вантажі.
С людьми ж так що ідеї всякие вещи там. Ну, когда евакуація проходить, не тільки ж людей, а побутові всякі вещи, одяг і так далі.
Евакуаційні автомобілі разом з пожежним авто та двома десятками велосипедів передав громаді муніципалітет Звевегем, що в Бельгії.
Коли почастішили обстріли прикордоння, ми зіткнулися з проблемою перевезення, вивезення людей із обстріляної території вглиб громади. Ми взяли на себе витрати по пальному, ми заправляємо сміливців, які готові їхати в обстріляну територію і вивозити звідти людей. Тому ці дві машини евакуаційні, одна із них це як пасажирська йде, друга як вантажна. Тому вони для нас насправді дуже цінні.
І в нас є тепер можливість самим вивозити, і це ж не тільки зекономить кошти, але ми можемо оперативніше реагувати на все це.
За останні 2 місяці громада допомогла евакуюватися 18 сім'ям, це 35 людей, з них четверо діти. Ще 15 таких заявок, за словами завідувачки сектору з питань цивільного захисту міської ради Марини Нелюбової, зараз в роботі. Загалом від початку року, коли почались інтенсивні обстріли прикордоння, покинули домівки понад 500 жителів громади.
З 1 січня починаючи і до сьогоднішнього дня було вивезено близько 600 людей, там 560, по-моєму, так. Це коли інтенсивно обстрілювались Мурав'ї, Грем'яч, Бучки, Михальчина.
Стосовно пожежного автомобіля, сказала Людмила Ткаченко, він залишиться в громаді. Куди саме, в яку пожежну частину передадуть, вирішуватимуть депутати.
Моє особисте бачення, що машина повинна залишитися в громаді, тому що ми прикордонна територія, пожежі у нас почастішали в порівнянні з мирним часом, тому що, ви ж бачите, після обстрілів загорання трави, і все це треба тушити. Після обстрілів загораються будинки житлові, тому нам така техніка, потужна техніка, реально потрібна в громаді.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Бос, Кріпиш, Лайф та Федя. Так чотирьох лелеченят, які разом із гніздом впали з висоти, назвала Яна Єрмоленко. Жителька Корюківки забрала пташенят до себе, коли дізналася, що вони вже кілька днів лежать на землі, а двоє із них травмовані. Одному довелося ампутувати зламану лапку, а іншому – крило. Зараз пташенята потрохи міцнішають і гарно їдять, каже жінка, але в неї вдома немає умов для їхньої зимівлі. Детальніше розповість Наталія Гоман.
Ай, красавець. Це Бос, його ім'я. Він такий у нас самий резвий.
Бос і ще троє лелеченят живуть у Яни Єрмоленко. Кілька тижнів тому жінка забрала їх, коли вони разом із гніздом впали з висоти. На землі пташенята лежали кілька днів, двоє з них були травмовані.
Приїжджаємо, там, звісно, кублова куча десь таки лежала. Одне стояло возле них, а ті два лежали. Тобто одне попало вообще під гніздо. Собаки могли б любые, это там же заросли такі все.
Що робити з птахами і чим їх годувати, не знали, каже жінка.
Інтернет-помощь, почитали, чим кормити, в магазин по рибку. Купили, то есть давай-давай, а вони не беруть, нічого не їдять. Запихали в рота. Відкрила одному рота, там і кров була в роті, все, думала, ну, не буде діла. Як. Ні, потім нічого.
Одному лелеченяті ветеринар відрізав зламане крило, іншому самій Яні в перші дні довелось ампутувати лапку.
Нога трималася тільки на всій шкурі. І все. А це все якби тут все було в яйцях уже мухи, надлажували личинок. І прийшлось.
Пташеня було дуже слабким, але потрохи міцніше. У всіх лелеченят зараз гарний апетит, говорить Яна.
Давай, вставайте, Вася. Ой.
Із сарайчика, де зараз живуть пташенята, Яна періодично виносить їх на двір. Двоє сильніших лелеченят уже самі ходять. Але жінка каже, їм треба допомога, бо умов для утримання тут нема.
Шукаємо допомогу в тому, що ви самі бачите тут, ну, нема ні условій, нічого, якби поміщення заброшене. Тобто поки тут, а як холода, якби нема.
Пост Яни у Фейсбуці побачила керівниця благодійної організації Ірина Єфремова і вирішила допомогти. Лелеченят планують перевести в Яремче.
Там є така місцевість, де, як, знаєте, таке відкрите як поле, да? Ну, тобто там немає будівель і так далі. І я особисто бачила, там злітається туди дуже велика кількість лелек, і вони прямо там ходять.
Можливо, сподівається Ірина, здорові пташенята потоваришують там з іншими птахами і зможуть полетіти на зимівлю в теплі краї.
А вже ті пташки, які залишаться, ну теж, я ж кажу, тут є досить багато місць, де ми теж зможемо спілкуватися з іншими птахами, да, і там влаштувати для них таке цікаве життя.
Для зимівлі птахів, які не зможуть полетіти, збудують спеціальний утеплений будиночок, каже жінка. Зараз волонтери збирають на нього гроші. Зробити це хочуть якнайшвидше і перевести лелеченят одразу ж, як тільки вони остаточно зміцніють.
Лелека, да, це наш, по суті, символ, це не просто пташка, тому є люди, які просто готові взяти відповідальність, да, для того, щоб зараз допомогти їм вижити і перезимувати, да, адаптуватися.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Зустрінемося з вами завтра о 21:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.